Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Цими тижнями у різних країнах континенту розпочинаються чергові чемпіонати з футболу. З цієї нагоди пропонуємо вашій увазі деякі роздуми римських архієреїв про цей вид спорту, який близький багатьом людям. Особливо тоді, коли він залишається грою, здатною передавати цінності та сприяти людському зростанню молоді. Те, що зараз відкривається, це справді нова сторінка в історії спорту, сповнена тренувань, тактики, цілей, яких потрібно досягти. Але це далеко не все, про що йдеться у футболі. Цей вид спорту може і повинен також втілювати цінності, які виходять за рамки простого технічного жесту. Він може передавати цінності, уроки на все життя, що в цьому сенсі говорили про футбол римські єпископи. Для пап він повинен розглядатися перш за все як командна гра. Футбол – це перш за все засіб плекання дружби, мрій, подібних до тих, що розквітають на полях передмість, на полях парафій та ораторій. Ніколи не повинно бракувати педагогічного бачення. Футбол на змагальному рівні – це не лише бізнес. У ньому також слід бачити його виховну функцію. На важливість цього аспекту вказав, зокрема, папа Лев чотирнадцятий, коли двадцять сьомого травня приймав гравців та менеджерів команди Наполі. На жаль, сказав тоді він, коли спорт стає бізнесом, він ризикує втратити цінності, які роблять його виховним, і навіть може стати деструктивним. Ми повинні бути пильними щодо цього, особливо коли маємо справу з підлітками. Я звертаюся до батьків і спортивних менеджерів. Ми повинні бути дуже уважними до моральної якості спортивного досвіду на змагальному рівні, тому що на карту поставлено людське зростання молодих людей. Футбол – це командна гра. Неможливо отримати задоволення наодинці, про це говорив папа Франциск. Для нього, що неодноразово наголошував на цінності цього виду спорту, футбол приносить задоволення, тому що в ньому ти переслідуєш мрію. Йдеться про право грати, відчувати щастя гри, сказав аргентинський папа під час зустрічі, яку двадцять четвертого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року організувала італійська спортивна щоденна газета «Ла Газета дело Спорт». Принадність гри з м'ячем, додав він з цієї нагоди, полягає в тому, щоби мати можливість робити це разом з іншими, пасуючи його по полю.
М'яч стає засобом запрошення реальних людей ділитися дружбою, зустрітися в просторі, подивитися один одному у вічі. У своїй аудієнції для італійської національної збірної з футболу того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року папа Франциск також зупинився на великій притягальній силі м'яча. У м'яча, сказав він, є притягальна сила. Я пам'ятаю, що за кілька метрів від мого будинку був маленький майданчик. Ми там грали, але не завжди мали м'яч, бо тоді м'яч робили зі шкіри, він був дуже дорогий. Пластикових ще не було і гумових ще не було. Був м'яч з ганчірок. Навіть з ганчір'яним м'ячем можна було робити чудеса, згадував папа Франциск. Футбол також може супроводжувати глибокі політичні зміни і після періодів, позначених драматизмом і сильним напруженням, виражати глибоке прагнення до братерства між народами. Як сказав папа Іван Павло Другий восьмого травня двохтисячного року, звертаючись до керівників УЄФА, Союзу Європейських футбольних федерацій, футбол не є маргінальною частиною історії, він може допомогти подолати бар'єри, сприяти єдності. Я щиро вітаю кожного з вас, казав папа Войтила, представників п'ятдесяти однієї країни-члена Союзу Європейських футбольних федерацій, які зібралися в Римі з нагоди великого ювілею двохтисячного року. На сьогоднішній зустрічі представлені майже всі європейські країни, зокрема присутність східних федерацій, які приєдналися до вашого союзу після падіння Берлінської стіни, ще більше свідчить про прагнення до миру і братерства, яке надихає ваші федерації. Нехай же футбол, як і кожен вид спорту, дедалі більше стає вираженням першості буття над володінням, визволяючись від усього, що заважає йому бути позитивною пропозицією солідарності та братерства, взаємної поваги та чесного змагання між чоловіками та жінками нашого світу. Футбол може дарувати емоції, які виходять за межі спорту і втілюють надію на мир. На цьому наголошував папа Бенедикт шістнадцятий на загальній аудієнції першого серпня дві тисячі сьомого року, посилаючись на історію однієї країни, яку глибоко потрясла війна і насильство. Хороші новини надійшли з Іраку, які викликали всенародний вибух радості по всій країні, сказав тоді папа Ратцінгер. Я маю на увазі перемогу іракської футбольної команди на Кубку Азії. Це історичний успіх для Іраку, який вперше став чемпіоном Азії з футболу. Я був приємно вражений ентузіазмом, яким були охоплені всі жителі країни і який вивів їх на вулиці, щоби відсвяткувати цю подію. Так само, як багато разів я плакав разом з іракцями, цього разу я радів разом з ними. Цей досвід радісного спілкування свідчить про бажання народу жити нормальним і мирним життям. Я сподіваюся, що ця подія допоможе будувати в Іраку за сприяння кожного майбутнє справжнього миру у свободі і взаємній повазі. Відкриття футбольних чемпіонатів після літнього періоду є однією з ознак повсякденного життя після відпустки. Дивлячись на календар нашого часу і наших звичок, потрібно завжди пам'ятати про час, належний духові, молитві, Богові. Про це нагадував папа Павло шостий під час молитви «Ангел Господній» двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, в день, коли в Італії розпочинався футбольний чемпіонат. Із закінченням періоду літніх відпусток, сказав тоді папа Монтіні, знову починається регулярна діяльність у кожному секторі, збирання врожаю та сівба на полях. Знову відкриваються школи і починається новий навчальний рік. Кожен офіс повертається до звичайного режиму роботи. Сьогодні також розпочинається новий футбольний чемпіонат. Життя повертається до своїх інтенсивних ритмів праці та відпочинку. Все використання часу вписується в упорядкований і щільний графік, який робить одноманітними і чітко визначеними дії і дні сучасної людини. Ось-ось відновиться звичний ритм нашого часу, який також позначений футбольними чемпіонатами. В Європі розпочинаються топ-турніри, і можна буде побачити надзвичайних чемпіонів, чудові матчі, але все одно залишається приємним спостерігати за тим, хто грає на пляжах або на полях передмістя чи в парафіяльних ораторіях. Побачити м'яч, що пролітає над юними футболістами під поглядами дітей, які грають і розважаються, нехай навіть у своїх мріях. Футбол, казав свого часу Пеле, це музика, танець і гармонія. І немає нічого веселішого, ніж м'яч, що відскакує від землі. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!